Про новину, яку вчора в український інформаційний простір впустило видання Financial Times про те, що вже двадцять четвертого лютого на четверту річницю широкомасштабного вторгнення президент України Володимир Зеленський може оголосити про вибори наприкінець весни і про референдум. Тут, напевно, важливо додати, що у вечірньому зверненні президент Зеленський спростував цю інформацію, каже про те, що двадцять четверте лютого, серйозно, це занадто чутливий день для українців і взагалі мова про це зараз не йде. А я в цьому зверненні побачила спростування по конкретно даті, але чи можемо ми говорити про те, що підготовки до виборів і референдуму наразі в активній фазі немає? Ну, тут питання залишається відкриті, відкрите, тим паче, що ми знаємо, працюють робочі групи, яким було долучено, доручено проаналізувати і взагалі підготувати базу, зокрема про законодавчі ініціативи, для того, щоб все-таки можна було це здійснити. Але знову ж таки підкреслюємо, в межах законності і легітимності відтак.
Пане Олексій, я зараз вам дам можливість висловитися. Я дуже коротко. Ми говоримо про те, що е, референдум, вибори, але зараз Росія, от підготовка є до виборів, референдумів можливих, те, про що каже президент про безпеку.
Так.
Вночі Україна атакувала двадцять чотири балістичні ракети, двісті дев'ятнадцять дронів. Це така підготовка до референдуму.
Так.
А тепер, будь ласка, вам слово.
З нами Олексій Кошель, політичний експерт, голова комітету виборців України.
Так.
Вітаємо вас, пане Олексію.
Чи не дуже добре?
Так, трошки під, по звуку, колеги, підтягніть нам, будь ласка, хочеться, дуже хочеться, справді чути фахового експерта. Добре запитання поставив Василь Зима. Наскільки корелюється взагалі історія з вимогою Російської Федерації провести вибори в Україні? А вимога ця дублюється американською адміністрацією, і робота в цьому напрямку почалася вже всередині нашої країни з тими обстрілами і безпекою загалом. Пане Олексію, прошу.
Е, є кілька інформаційних атак на Україну щодо проведення виборів. Перша проводиться з боку Росії. От зверніть увагу, останні кілька років, приблизно півтора-два роки, вони постійно наголошують на тезі про нелегітимність президента Зеленського. Мовляв, з ким вести перемовини, президент нелегітимний, і тому вони загострюють, от, власне, увагу, вони ставлять вимогу, ставлять як одне із питань переговорного процесу проведення виборів в Україні. Я вважаю, що це для нас достатньо небезпечно проводити вибори в умовах воєнного стану. Чому? Ну, по-перше, тоді затягується переговорний процес на тривалий час, тому що вибори, підготовка плюс три місяці президентських виборів, ну це буде щонайменше піврічний період часу. Друге, значною, значною мірою зростає ймовірність того, що вибори можуть бути зірвані Або ж Росія просто визнає вибори нелегітимними. Їм не потрібно багато фактів, їм не потрібно підстав, щоб просто так заявити. Тому питання виборів як частини переговорного процесу – це колосальний ризик, це величезний ризик. Питання номер два – це такі натяки з боку Сполучених Штатів, що, мовляв, в Україні є проблеми з демократією, і варто було б піти на вибори, і такі натяки ми чули багато разів. Знову ж таки, я б їх частково, частково відносив до загалом достатньо прохолодних стосунків між Києвом і Вашингтоном. Останні три-чотири місяці стосунки дуже гарні. От мова дипломатії, яка лунає з Києва, все просто чудово. Але я нагадаю, що близько року тому в нас були події овального кабінету, у нас було достатньо серйозне охолодження стосунків, суперечки і достатньо принизливі слова на адресу України. Тому на нас ніхто не тисне, від нас ніхто виборів не вимагає, крім побажань Росії. Тому, власне, у відповідь заявам з Вашингтону розпочала роботу робоча група, доручення президента, сформована робоча група. Це був абсолютно вірний крок, ну і тим більше нам потрібно готуватись до повоєнних виборів. Я входжу до складу цієї групи і можу анонсувати, що сьогодні відбудеться, от, власне, одне із фінальних засідань, тобто робота вже фактично наближається до завершення, одне із фінальних засідань, де буде от зводитись, зводитись напрацювання різних робочих груп щодо закону про повоєнні вибори. Але наголошую на формулюванні. Всі експерти, переважна більшість політиків, представники Центральної виборчої комісії говорять саме не про вибори в умовах воєнного стану, а про повоєнні вибори. І тому ми вийдемо на такий злагоджений законопроект. Але тепер останнє про реалії. Про реалії. Реалії такі, що, на моє переконання, я бачу всі ознаки того, що в Україні вже давно ведеться президентська виборча кампанія. Тобто будь-кого з опонентів, з потенційних опонентів, його потрібно створити для нього малосприятливі умови для політичної роботи. Тобто в нас був успішний головнокомандувач Залужний, але як тільки пішли натяки на можливу участь у виборах, він перейшов, він працю, він перейшов, власне, зовсім іншу сферу, працювати на дипломатичній лінії. Ну, власне, я думаю, що генерали не переходять із власного бажання. Ну і те ж саме стосується будь-кого із потенційних політиків, який може не те що скласти конкуренцію, а навіть зіпсувати виборчу кампанію. Справи міських голів, оці всі постійні, постійні інформаційні атаки проти Кличка, проти Порошенка, проти інших політиків – це також ознаки виборчої кампанії.
Але, як на мене, ключова ознака – це не те, що хтось там розвішав борди, хтось почав роздавати продовольчі набори, і насправді навіть такі є. Ключова ознака виборчої кампанії в тому, що державні рішення ухвалюються, виходячи з виборчої логіки. Я маю на увазі тисяча Володимира Зеленського, так звана зимова підтримка, безкоштовні поїздки потягами, кешбеки, різноманітні електоральні ігри, коли роздаються великі багатомільярдні суми з державного бюджету саме для того, щоб впливати на ті чи інші електоральні групи. Це ознака виборів, і в умовах війни це достатньо небезпечно.
Я хотів би, щоб ми зараз послухали, власне, про вибори. Ви говорите, от такі технічні моменти, чи можливо підготуватися до виборів за шістдесят-дев'яносто днів. Давайте ми послухаємо Ольгу Айвазовську на цю а, тему.
Вибори одразу після закінчення правового режиму воєнного стану неможливі, але що повинна зробити Центральна виборча комісія, це протягом тридцяти днів оголосити дату виборів. А от дата виборів може бути призначена на термін, який буде визначений логікою і адміністративною спроможністю всіх органів влади держави організувати цей процес безпечно. Президент виходить з тих строків, які зараз закладені в Виборчий кодекс, але не з тих строків, які необхідні будуть для підготовки виборчої кампанії на перших повоєнних виборах. Основне – це те, що безпека повинна бути забезпечена всіми сторонами і з боку держави Україна, і якщо це буде частиною геополітичного треку перемовин, то дані гарантії невтручання, нездійснення масових атак в цей період на Україну, стійкого режиму припинення вогню і реагування тих країн-гарантів, які виступлять гарантерами в цих процесах. Зокрема, якщо, наприклад, Росія буде порушувати ці вимоги, то які санкції або які наслідки будуть для російської сторони?
Нагадаємо, що Ольга Айвазовська – це голова правління громадянської мережі «Опора» і експертка, яка долучена, зокрема, до цієї експертної дискусії довкола того, а як же взагалі можна в Україні провести вибори. Справа в тому, що завдання експертів в цьому сенсі знайти можливості запропонувати варіанти, так, щоб це було в межах законодавства, навіть якщо його доведеться певним чином там змінювати, це наскільки ми відчитуємо. І відтак вибори могли вважатися справді легітимними. Але з іншого боку, не помічати очевидних складних питань, відповідей на яких поки що немає, це теж неможливо. І пані Ольга абсолютно вірно зазначає, і ви, пане Олексію, дякую вам за це, за це, що впиратися в конкретні строки зараз – це робити таку, знаєте, ведмежу послугу собі. Як, власне, і е, не намагатися на даному етапі Е, шукати е, варіантів, а як мають проголосувати е, воєнні е, біженці, тобто українці за кордоном, а українці, ну тобто люди, які зберігають українське громадянство, які знаходяться на території Російської Федерації, Білорусі. На цьому наполягає Російська Федерація, що цікаво. А як забезпечити виборче право нашим військовослужбовцям, які, очевидно, одномоментно не вийдуть з окопів і не скажуть: ой, всі на дільниці, пора. Тобто, ну, як це має виглядати, пане Олексію, так?
Чи будуть по, по частинах військових, по підрозділах носити ту урну для голосування, чи я? Ну, тобто варіантів є багато, але просто питання технічно це реалізувати і зберегти найголовніше, е, ну, закон і таємницю там голосування і так далі. Будь ласка.
Чи, можливо, цифровізація нас спасе в цьому сенсі? Ну, от що це може бути?
Ну, цифровізація в будь-якому разі ні, частково вона може бути, але якщо ми будемо голосувати через Дію, ну, ми просто зірвемо вибори. Просто зірвемо вибори. Наслідки будуть катастрофічні. Давайте от відштовхнемося від того, що писала Financial Times, що, мовляв, президент Зеленський двадцять четвертого лютого оголосить про проведення виборів, і ми вже там ближче до кінця весни, початку лютого е, отримаємо результат виборів. Теоретично це можливо. Але в результаті ми тоді отримаємо виборчу кампанію, коли проголосує менше п'ятдесят відсотків громадян України, коли не зможуть проголосувати там дев'яносто відсотків виборців за кордоном, коли будуть проблеми з голосуванням військовим, і ми отримаємо низьку суспільну легітимність. Вибори будуть законні, легітимними, але про яку довіру до влади може йтись, коли буде низька явка, коли окремі категорії громадян де-факто не зможуть проголосувати. І тому нам потрібен певний підготовчий процес. Зараз говорять, що популярна є думка, що до виборів має, до старту кампанії має пройти принаймні піврічний період часу. І це питання дискусійне, тому що два місяці, три місяці, півроку, сім місяців. Тут може бути лише одна формула. Чим пізніше будуть проведені вибори, тим більш якісним буде виборчий процес. Але опираємося на думку Центрвиборчкому. Вони говорять про піврічний час, тому що їм потрібно оновити державний реєстр виборців. А це надзвичайно складна робота. Але далі будемо реалістами. А якщо ми відтермінуємо проведення виборів на рік, на півтора роки, проблеми також будуть залишатися. І тому чим більше часу, тим краще, але кінцевого терміну немає. Що я маю на увазі? От дивіться, у нас за офіційними даними, які озвучив міністр оборони пан Федоров, він сказав про два мільйони так званих чоловіків, які ухиляються від мобілізації.
Чи вийдуть ці люди із схоронів, із своїх квартир, підвалів і підуть на виборчі дільниці? Ну, очевидно, не вийдуть ні через рік, ні через два. І тому говорити про якийсь там е, надзвичайно якісний виборчий процес не доводиться. Але виходячи з оцінки нашої організації, нам потрібен період часу, як мінімум там, до півроку, до піврічного часу, для того, щоб запустити механізм голосування українців за кордоном. А знову ж таки, це не все так просто, тому що потрібно до кожного донести думку про те, що ти можеш змінити, там, де знаходиться твоя дільниця, як тобі змінити виборчу адресу. Тому що в нас є проблема, це те, що близько восьми мільйонів громадян України за кордоном, а на консульському обліку лише шістсот тисяч. І для того, щоб перевести це все в більш-менш відповід... певні відповідники, потрібен період часу. Ну і знову ж таки можливості е, балотування військових, я маю на увазі реалізація саме пасивного виборчого права балотуватись і бути обраними, тому що ми можемо говорити е, скільки хочемо про те, що е, держава для вас, хлопці, зробить все, що можливе. Ну, це так перефразовую саркастично, говорячи мовою політиків. Ні, тут потрібно сказати по-іншому, що держава створить умови того, що кандидат з військового середовища зможе безперешкодно зареєструвати кошти виборчого фонду, наповнити цей фонд, провести повноцінну кампанію і привести свої механізми, політичні, партійні механізми, оновити їх роботу, тому що партії чотири роки.
Пане Олексію, я, я, я хотів сказати, от ми, знаєте, з цього всього випливає те, що ви абсолютно аргументовано говорите, я з цим абсолютно погоджуюсь, але це все зараз нам дає розуміти те, що влада буде законсервована. Фактично навіть Путін ще в часи, коли він говорив, що Росія хоче вступити в НАТО і що перебувати довго при владі – це небезпечно для психічного здоров'я, в принципі, і для породження диктатури. Потім, в принципі, він все це пережив і все це забетонував на Москві, але факт залишається фактом. Тоді рік, півтора, два, скільки ще треба буде терпіти, ця влада буде розуміти, що з нею нічого не буде. Ні, виборці їй не поставлять бал якийсь, тому що немає виборів. І можна, в принципі, плюс-мінус робити те, що ти хочеш. І цензура, і багато-багато інших речей, і друзі з грішми в мішках і в машинах, і в Ізраїлі відпочивають на пляжах. І, і, і жодного контролю ж немає. Як з цим бути? У нас кілька хвилин, але тут важливо, політична, владна психологія, як вона може змінитися, якщо ще рік-два от такого буде перебування при владі без жодних варіантів щось змінити, тому що ну, їх реально немає.
Ми не повинні затягувати в будь-якому разі. Я маю на увазі про те, що логіка там перенесення виборів, відтягування максимально, вона неприйнятна. І тому, власне, я говорю, що навіть через рік, навіть через два роки от низка проблем у нас просто не вирішиться, її неможливо вирішити.
Питання номер два. Я хотів би, щоб ми відштовхувались від логіки старту виборчого процесу. Ну, ми зараз говоримо про певні теоретичні речі, розумієте, тому що є воєнна логіка, є логіка хворої голови Путіна. До виборів може бути, не, можуть бути не місяці, а роки. Це також реалії. І тому, власне, дуже важливо, щоб експерти, журналісти говорили про вибори, а влада займалась воєнними питаннями, а не виборчими. Це, це надзвичайно важливо. Але я побоююсь іншого. Я побоююсь того, що е, от старт виборчої кампанії може виходити з логіки, кому більш вигідні, кому більш вигідний прискорений формат виборів. Тому що вибори – це ж не тільки механізм голосування, це загальнонаціональна дискусія. Вибори – це робота медіа. У форматі єдиного марафону вибори можливі лише в Північній Кореї. В демократичній країні вони просто неможливі. Вибори неможливі, коли партії не працюють. Останні чотири роки партії у нас не працювали у форматі політичних партій, як елементи політичної системи.
Ні, де, деякі партії трохи газети роздавали десь, ну, були такі та, моменти, але...
Роздавала, «Слуга народу» роздавала мільйонними накладами по регіонах, але в нас був і випадки, коли
Пане Олексію, давайте, напевно, щоб підсумувати, спробуємо дати відповідь на м, запитання. Те, що наші ключові партнери можуть підводити нас до е, виборів і там, відповідно, референдуму, бо зараз ми прив'язуємо одне до одного е, в осяжній перспективі, не е, без забезпечення відповідних е, таких от ґрунтовних безпекових підстав. Чи додає це нам демократичності, бо саме в недемократичності нас вже зараз починають звинувачувати, тому що виборів не, не проводили занадто давно. Ну, тобто, ми можемо їх провести, але чи будуть вони демократичними, оскільки не відповідатимуть взагалі ніяким засадам ні українського законодавства, ні здорового глузду? Чи не зганяють нас у пастку цим питанням? Коротко.
позиція партнерів – це насамперед позиція Сполучених Штатів, тому що Європа зараз переймається іншими завданнями і, власне, формат стосунків США ЄС, він перебуває в такому достатньо принизливому стані для Європейського Союзу.
Так?
Тому будемо орієнтуватись на позицію США, на позицію міжнародних організацій. Але коли ми говоримо про демократичність, так, є стандарти вільних, чесних, демократичних виборів. Але є приклади, коли вибори проводяться буквально в прискореному режимі після війни. От я пригадую, колись на президентських виборах в Чечні я був присутній, і я пам'ятаю, що для того, щоб навести лад із списками виборців, кожному ставили печатку на руку, спеціальна люмінесцентна фарба, яка просвічується.
Ну, я б дуже не хотів, щоб такі технології використовувались в Україні. І тому, власне, формат виборів відразу там після завершення бойових дій, от сьогодні перемир'я, завтра вибори, він для нас неприйнятний. Нам потрібен певний час, щоб ми відновили нашу інфраструктуру і медійну, і політичну.
Так, і, і, і ще дуже важливо, пане Олексію, щоб ми дізналися, хто що робив або чого не робив під час виборів з тих політиків, які захочуть знову піти на вибори. Тому що, ну так, як то кажуть, швидко поки не почалося, як в тому анекдоті, так не треба. Ми повинні все знати, а потім люди мають ухвалити рішення, яке, ну, фактично буде доленосним для України, очевидно. Дякую дуже, що долучилися. Олексій Кошель був з нами, політичний експерт, голова Комітету виборців України.